Брати Каргель і доктор Ведекер пройшли по слідах Івана Онищенка, відвідуючи міста й в'язниці, і знаходили сліди перебування у тих місцях Онищенка. У журналі «Християнин» номер п'ятий за тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік поміщена фотографія чотириста учасників Сибірського з'їзду євангельських християн в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в місті Новосибірську, який проходив під гаслом «Від села до села, від хутора до хутора, від людини до людини». Це, як ми вирогідно знаємо, було гаслом Івана Онищенко. З ним він ішов, з ним ми на час залишили його на березі Великого Сибірського Іртиша. Продовжуються дослідження дороги Івана Федоровича. Час зберігає таїни, час відкриває їх. Будемо надіятися ще побачити першу краплю, що йде в далекий Сибір, страждати разом з нею, тріумфуючи разом з нею у Христі Ісусі Господі нашим, її дорогу з села до села, від хутора до хутора, від людини до людини. Кінець книги Evangelist Ivan Onyshchenko. Вибачте, дорогі слухачі, що часто були помилки в моєму читанні. Книга написана такими словами старо, староруськими, які зараз не використовуються в сучасній українській мові, і часто було тяжко її читати. Дякую вам за увагу. Дорогі слухачі, сьогодні ми закінчили слухання книги «Євангелист Ivan Onyshchenko». Вибачте мене, будь ласка, за ті помилки при читанні її. Дякую вам за те, що слухали мене.